Тоді, дванадцятого листопада дві тисячі десятого року, у залі засідань Луцької міської ради відбулася урочиста сесія, на якій Микола Романюк отримав посвідчення міського голови. Відчувалося, цієї миті хвилювався не тільки новообраний міський голова, а й депутати, усі, кому доведеться працювати з Миколою Романюком, бо разом з символічним ключем від міста він отримав у спадок тягар невирішених проблем.
Я, Романюк Микола Ярославович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді міста Луцька та народові України.
Здавалося, це відбувалося ніби вчора, хоча з того часу минуло два роки, і на тому шляху сьогодні можна зупинитися, озирнутися, підбити підсумки і проаналізувати, що вдалося зробити, а що ні, і чому. Те, що місто таки змінило обличчя на краще, не сумнівається ніхто. Воно стало світлішим, у прямому розумінні слова, бо стільки ліхтарів за каденції Миколи Романюка, а це майже півтисячі, у Луцьку ще не засвітив ніхто. Навіть у мікрорайоні Вересневому, де світла на вулицях не було років з двадцять. До слова, тут нарешті розпочали втілювати у життя проект водовідведення, якого ніхто не спромігся вирішити за усю історію незалежності України.
Дуже вражена, що на, на нас звернули увагу, що до нас приїхав міський голова, тому що нас, ми так, і не до села, і не до міста, до нас мало звертають дуже уваги. Нарешті ми дочекалися, що голова звернув увагу, приїхав, всі наші особисті питання і питання колективне він може вирішити тут, на місці.
Микола Романюк чи не перший міський голова, який розпочав турбуватися не тільки про мешканців центру Луцька, а і його околиць. Що найперше відкриттям амбулаторій сімейної медицини. Їх у нашому місті має бути п'ятнадцять, а у нововідкритій, що на вулиці Стрілецькій, щороку обслуговуватимуть щонайменше шість тисяч пацієнтів. Втім, найбільше задоволені новою амбулаторією мешканці поважного віку, для яких це не просто медичний заклад, а знак поваги до них місцевої влади.
Е, Я лічно дуже довольна тим, що відкрили оце от відділення і близько нам їздити. Є такі вулиці селищне, е, дуже далеко, там дуже і е, дороги погані, і людям так тяжко добиратися в такому віці молодому, як я. От. Ми дуже вдячні вам, що ви стараєтесь за нас, людей, які з району, считайте, Вишкова. Там не тільки Вишков, там і Гуща все сюди входить.
Найближчим часом ця амбулаторія отримає ще одне приміщення поряд від Укрзалізниці. Таким чином зросте можливість надання медичних послуг не тільки мешканцям Вишкова, а й прилеглим до лікарняного закладу жителям вулиць обласного центру.
То ми йдемо до людей для того, щоб люди могли не... На жаль, черги в поліклініках в нас ще є, і ми нікуди не дінемось, ми їх не розширимо, цих же ж поліклінік. А от таким чином, як каже Федір Гнатович Кошин, начальник управління охорони здоров'я, що нам треба п'ятнадцять амбулаторій для того, щоб всього по місту, щоб вирішити ці питання. У нас є проблема ще найбільш гостра, це район Дубнівської, ми там шукаємо приміщення. Якщо ще там ми знайдемо приміщення, відкриємо там таку амбулаторію сімейного типу, то ми вже і в тому мікрорайоні вже десь, скажімо так, частково розв'яжемо цю проблему.
Зрозуміла стратегія розвитку міста позначилася і розвитком промисловості. До Луцька пішли інвестиції, не тільки великий, а й середній та малий бізнес піднімається з колін і бачить перспективи розвитку. А це нові робочі місця, а відтак надходження до місцевого бюджету, зменшення соціальної напруги, словом, з'являється впевненість у завтрашньому дні. Нагадаємо, минулого року у Луцьку на підприємстві «ВАТ Хліб» відкрито першу і єдину в Україні лінію з повною автоматизацією технологічного процесу з виробництва батонів. Що це дає місту? Щонайперше, зниження вартості кожного батона на двадцять копійок. І сьогодні, коли на продовольчому ринку ціни зростають, економія для бюджету, особливо для сивочолих людей, буде відчутною. А наш автомобільний завод, якому пророкували закриття, може отримати зовсім нову концепцію розвитку. Зокрема, на базі підприємства електротранспорту планується відкрити навчальний центр для водіїв тролейбусів з врученням відповідних посвідчень.
У нас была задача догнать и перегнать наших ближайших конкурентов, вы знаете, это ваши соседи, плюс э, российские э, заводы. И я считаю, что нам это удалось. Все это, конечно же, происходило благодаря поддержке местных органов власти. Мы им за это очень благодарны.
До речі, спеціалісти корпорації «Богдан Моторс» розробили комплексну програму розвитку транспортної інфраструктури, яка включає не тільки виробництво тролейбусів, а й спорудження зупинок громадського транспорту, запровадження електронних квитків та систем джі пі ес. Саме те, чого сьогодні так не вистачає перевізникам нашого міста. А згадавши потужний бізнес, треба згадати і його соціальну складову. Відверто кажучи, без залучення підприємців до вирішення проблем лучан навряд чи вдалося б зробити так багато, чи то з благоустрою прибудинкових територій, скверів та вулиць обласного центру.
Дуже велика подяка міському голові, він нам у всьому допомагав. І разом ми створили, я рахую, дуже гарний куточок відпочинку для мешканців цього району.
Значить, бізнесмени таки довіряють луцькому міському голові і підтримують його зусилля. А особливої вдячності заслуговують ті люди, які переймаються турботою про підростаюче покоління, навіть з дитячого садочка, де минулого року було відкрито перший міні-стадіон. І, звичайно ж, облаштування спортивних майданчиків, які забиратимуть підлітків з вулиць і долучатимуть до великого футболу. Ось чому Микола Романюк шукає підтримки і знаходить у вищого керівництва краю, бо коли йдеться про соціально значимі проекти, треба вміти брати відповідальність на себе.
Те, що от ми бачимо перед собою цю гарну таку спортивну площадку, вона ж просто тут виникла не просто так. Видно, у людей було бажання щось зробити. Тому я щиро від душі їм дякую за те, що вони роблять такі подарунки для, для дітей, для майбутнього. Від себе дякую, від лучан, від цих діток і дорослих, які будуть тут займатися спортом.
Втім, була у нашого міста минулого року і чорна сторінка історії – трагедія у будинку на вулиці Рівненській, яка забрала два життя. Ось у таких екстремальних ситуаціях і виявляється, хто поруч з тобою, а кому біда мати рідна. Бо до сьогодні дехто намагається урвати від громади ласий кусень, мотивуючи свої вчинки моральними збитками. Інші ж, кому вистачило мудрості, терпіння, порядності, не натішаться новенькими квартирами, де відтепер житиметься спокійніше, аніж де-інде.
Задоволена квартирою. Ремонт дуже, зроблений дуже, ну, якісно, гарно. От. Надіємося, що, що все буде добре. От. Всі труднощі лишаться в старому році, а з нового року почнеться краще.
Ну, квартира, ну, майже нова, правильно. У мене то взагалі нова, бо вона відбудована, вона була розвалена. Завдячуємо ми своєю новою квартирою міській владі, державі, мабуть, там допомагали із Києва.
А щойно на дворі потепліє, облаштують і цю прибудинкову територію, одну з більш як тридцяти у переліку, що необхідно відремонтувати найближчим часом. Для цього у бюджеті міста закладено два мільйона гривень. До слова, отой благоустрій прибудинкових територій став пріоритетним у діяльності луцького міського голови. Микола Романюк знає кожен двір, майданчик, вуличку, що потребує облаштування, і просить у лучан трошки терпіння, і сподівається на розуміння. І якщо у дворах лучан з часом таки стане затишніше, то усе місто від минулого року може спати спокійно. У Луцьку позбулися хлору. Відтепер не тільки питна вода стала чистішою, смачнішою, а найголовніше, місто позбулося небезпеки, яку таїли у собі балони з хлором. До речі, щодоби на Луцькому водоканалі використовували сорок кілограмів цієї ядучої хімічної продукції.
Ну, можна сказати так, в першу чергу це здоров'я людей, а друге це безпека. Чому? Тому що сьогодні в місті е, практично це ж три з половиною тонни хлору знаходилося, це небезпечний об'єкт. Це можна порівняти просто з армійським складом боєприпасів. От, і те, що сьогодні тут зроблено, це буде просто кам'яна сіль, з якої будуть вироблятися необхідні речовини, які будуть для знезараження води. Це буде нормально, це в першу чергу, я кажу ще раз, і для здоров'я буде добре.
Останню хлораторну у Луцьку ліквідували у басейні навчально-виховного комплексу номер двадцять шість. Відтак його зняли з особливого обліку Міністерства надзвичайних ситуацій, бо не варто згадувати, яку загрозу несли балони з хлором не тільки дітям, а й мешканцям густо заселеного мікрорайону. До слова, багато подій минулого року у нашому місті відбулося вперше, зокрема, відкриття нового дитячого садочка числом сорок. Це дошкільний заклад вже завтрашнього дня, спортивно-оздоровчий комплекс, єдиний в Україні, до якого ще довго будуть водити екскурсії.
Ну і насамперед я хочу подякувати за те, що відкрили і придумали такий прекрасний, світлий навчальний дошкільний заклад. Я дуже рада, що моя дитина буде ходити саме сюди, адже педагоги і працівники візьмуть за кредо працювати для дітей і заради дітей.
До слова, тільки минулого року у різних мікрорайонах Луцька у восьми дитячих садочках відкрили додаткові групи. А це означає, що ще півтисячі маленьких лучан мають можливість відвідувати дошкільні навчальні заклади.
Ну і на перспективу ми думаємо все-таки по вивільненню тих приміщень, які сьогодні ще є в оренді в до якихось державних установ, дитячі садочки, такі як там центр зайнятості, пенсійний фонд, ну але це справа, яка потребує трошки часу.
І нарешті Луцьк має нове приміщення залізничного вокзалу, візитки міста, де щодня перебуватимуть півтисячі пасажирів.
Це ж ворота. Від цього, як людину зустрічають, чи потім як її провожають, залежить її думка про маршрут в даному випадку.
Будували приміщення вокзалу, як то кажуть, усім миром, бюджетами усіх рівнів і, як не дивно, дуже швидко. Не чотирнадцять років, як отой міст Варшавського ринку, бо мало не щотижня Микола Романюк особисто контролював перебіг будівництва, вимагав дотримання графіка і особливо якості робіт.
Дякую від себе особисто і дякую від усіх лучан. Нехай Бог вам повертає сторицею все те, що ви вклали сюди, а вкладено сюди немало сил, немало здоров'я, крім фінансів. І хай буде все гаразд. Щиро від душі дякую.
Тепер лучанам не соромно перед гостями, яких тільки минулого року з'їхалося чимало на перший європейський форум інтеркультурних міст. Мусимо зазначити, стати членом української платформи цього поважного зібрання зовсім нелегко. Рада Європи вимагає від кандидата відповіді на шістдесят дев'ять пунктів своєрідного тесту і тільки після цього визнає, чи варте місто членства у мережі інтеркультурних міст.
First of all, thank you very much for the interest of uh, the activities of the Council of Europe.
Щонайперше, дякую за цікавість до діяльності Ради Європи, адже програма інтеркультурних міст є дуже важливою для нас, тому що вона дозволяє поширювати цінності європейської родини націй. Я радий, що сьогодні у нас є можливість разом з мером Луцька започаткувати мережу українських міст, які стануть складовою європейської мережі, аби створити сильне суспільство, яке є основою сильної Європи. Отож, Луцьк блискуче витримав іспит з напрямків роботи, освіти, мови, політики, розв'язання владою конфліктів та розвитку бізнесу, що засвідчила підписана відповідна угода. До слова, саме за сприяння Миколи Романюка у нашому місті тільки минулого року відбулося кілька знакових міжнародних культурно-мистецьких імпрез. Та й мешканці обласного центру вже не уявляють День міста без поліського літа з фольклором, бо це не тільки виступи зарубіжних артистів, а й імідж нашого міста, враження про яке повезуть численні делегації до п'яти континентів планети. І, звичайно ж, традиційна яскрава імпреза «Ніч у Луцькому замку». Мусимо зазначити, її організатори щороку вдосконалюють проект, відшуковують цікаві творчі знахідки, аби лучани не тільки були глядачами, а й учасниками казкового дійства.
Дуже приємно, що є в нашому місті таке свято, на яке можна піти, подивитися, поспілкуватися. Я думаю, що в молоді воно виховує повагу до нашої культури, до наших традицій. І все, що відбувається і говорить про історію, тільки, тільки позитивно. І тому ми дуже раді, що кожного року відбувається це свято, і з кожним роком воно стає все кращим і цікавішим.
Ось так від з'їзду європейських монархів до Європейського Союзу прямує наше місто. А Микола Романюк вже бачить Луцьк майбутнього у проектах талановитої молоді. Вона вже знає, чого хоче і як цього досягти у конкурсі креативних ідей. Словом, можна стверджувати, що два роки діяльності Миколи Романюка на посаді міського голови позначені достойними віхами, за якими добробут і спокій лучан. Оті досягнення винагороджені орденом за заслуги, якого очільник громади отримав цими днями. Але, очевидно, це стиль роботи Миколи Романюка, прагматика, господарника, який цінує людину, що має позицію, хоча вона й в опозиції до влади, де на першому місці, що найперше, проблеми кожного мешканця нашого міста.
Я ще раз і ще раз е, просив би, щоб е, всі розуміли, і це не, не просто слова. Ми служимо територіальній громаді. Ми служимо територіальній громаді. Нас територіальна громада обрала на ці посади для того, щоб ми організовували е, їм е, вирішення всіх тих проблем, які в них є сьогодні в житті в місті Луцьку.
Два роки при владі для Миколи Романюка пролетіли як мить, а ще скільки таких миттєвостей для очільника громади стануть знаковими. І тільки лучани зможуть дати оцінку роботи людині, яка поставила для себе надзвичайно високу планку, як і для своїх амбіцій та сподівань.
Позитивно, позитивно, так, так. Дуже багато зробив і дуже хороша людина, як знаю. Мені подобається наш голова міський.
Ну, йому багато вдалося зробити за всі ці роки. Він побудував е, дитячий садочок, е, міст зробив, людям краще тепер. Ось також. Е, ну, це ну, дуже, дуже добре він зробив для людей. Тепер їм трошки краще.
Але мені здається, що він може працювати.
На мою думку, набагато більше довелося зробити, звичайно, за підтримкою лучан, нашому голові міської ради. І думаю, в майбутньому в тому самому напрямку наш голова буде працювати, а ми будемо йому в цьому допомагати.
Отож, підбиваючи підсумки двох років перебування Миколи Романюка на посаді очільника громади, можна стверджувати, що він пише історію нашого міста, якою варто пишатися, будує сьогодення, у якому хочеться жити, і, сподіваємося, майбутнє гідне наших мрій.